Педагогів дитячих садочків навчають працювати онлайн. Для них в Центрі професійного розвитку проводять освітню толоку, розказують, як проводити з малечою дистанційні уроки. В дитячому садочку, де працює Олена Фісенко, двісті тридцять дітей. Нині через воєнний стан заклад не працює.
Ми очікуємо на зустріч з найкращими спікерами України, на знайомство з новими методиками, формами роботи, інноваційними технологіями, як правильно організовувати дистанційну роботу, як користуватися освітніми платформами Zoom, Classroom, які рекомендовані Міністерством освіти.
Ну, це, мабуть, навіть не навчання, це є тренінги, це є обмін досвідом, це є рекомендації, які ми будемо надавати закладам дошкільної освіти.
Тетяна переселенка з Краматорська, говорить, її молодша онука дошкільного віку і мала би ходити у садочок. У навчанні в форматі онлайн жінка не бачить сенсу.
Детский садик для того, чтобы ребенка можно было отдать в детский сад на какое-то время и родителю пойти на работу, чтобы заработать денег. А тут получается то же самое. Родитель без работы, ребенок с ним, но тем не менее он находится в саду. Это опять же он не в саду. И родитель не может попасть на работу.
Катерина розповідає, думали віддати дитину у приватний садочок, навчатися офлайн, але дочка не хоче залишати друзів.
Ну а що вони в садочку? Бігають, скачуть, танцюють. По телевізору <laughs> так не поскачеш. Ну, по телевізору їх не усадиш, во-первых, перед комп'ютером. Бо вони малі бігають постійно.
Нині всі охочі можуть отримувати завдання для навчання через Фейсбук-спільноту «Смарт-освіта» або у Viber. А вже після закінчення тренінгів для педагогів навчання онлайн кожен садочок зможе влаштовувати окремо через платформи, погоджені Міністерством освіти. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.